Засідання у справі умисного вбивства Сергія Спачинського відбулося в стінах Ужгородського міськрайонного суду. Нагадаємо, моторошна подія на АЗС у Мукачеві сталася 25 лютого 2019 року. Тоді загинув 20-річний оператор автозаправної станції. Його побили до смерті двоє розбійників, забрали більше 3000 гривень і втекли на автомобілі, за кермом якого був третій їхній спільник. Одного співучасника злочину Володимира Кампова вже засудили на 13 років позбавлення волі. Щодо інших двох справа триває. Минулого судового засідання засуджений Кампов був допитаний як свідок. Він розповів про обставини приготування і вчинення до розбійного нападу.
Допитаний 13.02.2023 року Кампов надав покази, що особисто наніс потерпілому прямий удар киянкою в область голови, а Данашовський удар бітою в область голови по касательній. По даним тілесним ушкодженням, том 2, аркуш 188, в наявності є висновок СМЕ номер 77/2019 від 05.04.19 року, виготовлений завідувачем Мукачівського районного відділення СМЕ Ремета Іваном Васильовичем. З цього приводу необхідно даного експерта допитати щодо можливості у даному випадку настання смерті від касательного удару бітою, а також з інших питань.
У підсумку адвокат обвинувачених заявив клопотання про допит в якості свідків понятих, які були присутні під час відібрання зразків для експертиз, а також про допит самих експертів. При цьому сторона потерпілої висловила свою позицію щодо цього клопотання.
Сторона захисту має можливість звернутися з адвокатськими запитами в дані установи і отримати всі необхідні їм документи. У випадку, якщо такі є перешкоди, це вже тоді інша стадія, це тимчасовий доступ. Тому в частині витребування ми просимо відмовити в повному обсязі.
В частині витребування інформації відкладає в зв'язку з це як передчасне. Послухаємо при допиті даних осіб, задасте їм запитання, що вони закінчили, які мають. А далі, якщо виникне, тоді розглянемо по суті даних, чи потрібно їх витребувати.
У зв'язку з тим, що суддя ухвалив клопотання про допит експертів, засідання відклали. Двом обвинуваченим продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, проти чого одразу виступила сторона захисту.
Прошу відмовити в задоволенні клопотання прокурора, застосувати інші запобіжні заходи стосовно кожного: цілодобовий домашній арешт з засобами контролю.
Однак суддя таки задовольнив клопотання прокурора про призначення обвинуваченим запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строк до 30 квітня. Наступне засідання у справі умисного вбивства Сергія Спачинського призначили на 28 березня 2023 року.